В Україні створюють єдиний реєстр військовозобов'язаних. Тепер чоловікам буде важче уникнути служби. А тим, хто воює на Сході, забезпечують привілегії у вигляді значного підвищення заробітної плати.
Всіх цікавить щодо почергових хвиль мобілізації, що, які плани, що буде. Значить, були декілька серйозних нарад в Генеральному штабі, в командуванні сухопутних військ. Прийнято рішення в зв'язку з суттєвого підвищення соціальних стандартів для військовослужбовців. В цьому місяці всі військовослужбовці отримали підвищене грошове забезпечення. Мінімальне грошове забезпечення солдата, який займає найнижчу посаду, складає сім тисяч гривень. Далі, відповідно до вислуги років, військово-облікової спеціальності, військового звання, воно збільшується. Для рядових сержантів до восьми з половиною тисяч, для офіцерів, в залежності від посади, буде, значить, десять, дванадцять, командир батальйону тринадцять, командир роти одинадцять, командир бригади до шістнадцяти тисяч гривень. Планується, таке буде грошове забезпечення військовослужбовців. Тому керівництво Збройних сил України, держави зробило все необхідне для того, щоб людина, яка зі зброєю в руках виконує завдання, непрості, в складних умовах обстановки, значить, сім'ї, члени родин були захищені. Змінюється порядок нарахування так званих бойових коштів. Це буде складати три мінімальні зарплати. Вони зараз там більше, трохи більше тисячі триста гривень, порядка чотири тисячі, трохи більше чотирьох тисяч гривень будуть отримувати всі, незалежно, солдат, офіцер, полковник, капітан чи генерал. От. В умовах затишшя, перемир'я. Якщо, не дай Боже, я думаю, до цього ніхто не допустить, буде загострення ситуації, ця сума буде збільшена до семи тисяч гривень. Зберігаються виплати тисячу гривень за день бою, зберігаються виплати за знищення, виконання завдань підрозділами або військовослужбовцями за знищення техніки ворожої, танки, літальні апарати, БТРи, це все зберігається. Це все зберігається. На фоні всього цього питання стоїть про якісну, значить, складову в відборі військовослужбовців. Від кількості перейти в якість. Що мається на увазі? Людина має свідомо бути готова до цього. Всі, хто не готовий фахово відповідно до виконання завдань, значить, направляється до навчальних центрів.
Або для, на військово-загальні полігони, або навчальні центри. Для офіцерів запасу курси перепідготовки офіцерського складу, які зараз функціонують при вищих військових навчальних закладах або військові кафедри цивільних навчальних закладів. Якщо взяти по кількості, по кількості, то для нашої області майже сімсот осіб, осіб ми маємо відібрати на військову службу за контрактом. На перший квартал. Це такий перший суттєвий крок. Після цього буде визначена потреба. Ці завдання доведені як до військових частин, так і до військових комісаріатів щодо відбору. Мають завдання військово, військові частини відібрати і залишити на службі тих людей, які вислужили встановлені терміни, і передбачені до звільнення в квітні, в березні-квітні місяці, хто призвався по четвертій хвилі мобілізації. Кращих, мотивованих залишити. Плюс військові комісаріати повинні відібрати з цивільної молоді або з військовослужбовців запасу. Запасу. Такі ж завдання в цих же межах трохи більше, в залежності від тих, хто перебуває на обліку, доведені до всіх обласних, відповідно, ми довели до районних військових комісаріатів.
У новому році відбулася реорганізація військкоматів. Зокрема, на Черкащині відновили оптимізовані відділення. В кожному додатково введено огляд психолога, тож фахівців запрошують на роботу.
В минулому році ми сформували ще п'ять додаткових військових комісаріатів, які були скорочені в попередні роки. І зараз на території області функціонує двадцять військових комісаріатів. В кожному районі області, в кожному районі області є військові комісаріати, які виконують покладені на них завдання. Коротко, це організація, підготовка проведення призову на відповідній території, відбору на військову службу за контрактом, підготовка проведення мобілізації, організація та ведення територіальної оборони, забезпечення та надання правового і соціального захисту військовослужбовцям, членів сімей, призваних військовозобов'язаних. Це ті функції, які на військові комісаріати покладаються. І вони зараз їх проводять. На початку року в пресі, в засобах масової інформації щодо, хто-то там дав інтерв'ю, в Харківській області призивається на літніх юнаків. Ми там коротеньке інтерв'ю давали, до мене звертав журналіст Олег Анатолійович давав там. Да, це щорічна приписка до призовних дільниць, яка передбачена законом України про військовий обов'язок, військову службу,
Нині в області триває облік юнаків, яким виповнилося сімнадцять років. Тож просять не лякатися, якщо отримають запрошення на медогляд. До того ж, з нового року в Україні збільшили призовний вік до шістдесяти років, щоб кожен бажаючий міг поповнити лави Збройних сил України. Чергова хвиля мобілізації поки не оголошена, але може бути у лютому.
Всі юнаки, яким виповнюється в рік приписки сімнадцять років, приписуються до призовної дільниці. Навчальні заклади, хто навчається, квартальні комітети готують відповідні характеристики, документи, значить, заповнюємо анкети, ставимо юнаків на облік і по результатам цієї роботи, ми її маємо завершити до кінця березня, от, визначається ступінь придатності до військової служби, виноситься відповідне рішення, непридатні знімаються з військового обліку, всі придатні ставляться на військовий облік. Видається приписне посвідчення. Значить, ми сьогодні, от наші представники отримують відповідне обладнання, його нам на наступному тижні видаємо в райони, в райони, в райони, створюємо автоматизоване робоче місце для того, щоб ця база даних була, значить, цифрова. От, для того, щоб вона була загальнодержавною, відпрацьовані проекти змін до деяких законодавчих актів. От. Ця база даних буде спільно працювати з міграційною службою, з прикордонною службою, Державною прикордонною службою, з комітетом виборців, виборців, щоб всі дані, що стосуються людини, вони будуть загальнодержавні. Там планується зробити чотири закладки: призовники, військовозобов'язані солдати-сержанти, офіцери, а також військові пенсіонери.
З оптимістичних новин. До травня мають демобілізувати до двох з половиною тисяч черкащан. Крім того, з вересня в області немає бойових втрат військових, що несуть службу на Сході.